На поле з яру вийшло лосеня. Маленьке. Роботи зупинили, звісно. І воно пішло на звук тракторів. Підійшло до них, вони забрали. Коли я приїхав, вони вже сиділи, хлопці в посадці всі. Лосенятко було, ну, кілограмів 5 максимум вагою. Видно воно, що тільки новонароджене, ну, максимум йому доба, дві, тому що повинна навіть ще не засохла була. Ну, після цього подивились, подивились, що ж робить. Мамки ніхто не бачив, не чув, не виходила вона. Я забрав це лосенятко, спустився в Ігнатів Яр, наскільки можна було проїхати, наскільки дозволяла дорога по яру, заглибився, ну, кілометрів до 2, напевно. Випустив лосеня, сам машиною від'їхав, сховався, воно весь час подавало голос свій, я подумав, може, мамка повернеться. Походив по яру, подивився, ну, може, під час родів загинула, можливо, браконьєри <clears throat> застрелили. Нічого подібного матір я не знайшов, місця, де б вона знаходилась, не знайшов також. Ну, години дві провів, раз переїхав, другий раз переїхав, воно весь час ходило, подавало звуки лосеня це є. Ну, подумав, що години вечора. Вирішив забрати його з собою, тому що якщо мамки немає, її це б лосенятко за ніч би не вовки, так лисиці б з'їли. Однозначно це. Ну і так привіз я додому. Хлопці назвали Маруся. Хлопці, я кажу, так чого ж Маруся, як вона ще Машка, маленька, це Маруся, якби вже доросла була, Маруся хай. Ну і назвали Машею. Ну от Машка в нас тепер вже й живе. Трошки шкодить. Ну, як спочатку нормально, кормили ми десь перших 2, 3, 4 дні. Якраз на вихідні воно впало, 8, 9, 10, святкові дні, що були вдома, діти приїхали з навчання, то вставали ночі, бо 5-6 разів у природі мамка за добу годує лосеня. Ну, пішли по роботам, мамка в школу, я на свою роботу, перейшли на трьохразове харчування. Вранком, десь о 6 годині, в обід о 13 і вечором, десь 8:30 вечора. На сьогоднішній день Машуня у нас За один прийом літерку молочка коров'ячого з великим задоволенням приймає і тільки радується. Крім того, по господарстві ж тримаємо худобу, картоплю варимо домашню <clears throat> худобі. Там у нас каструля постійно вареної картоплі. От вона вже звикла, постійно до каструльки навідується, картопельку шамає постійно вже.
Споришок самостійно.
Ну і як додатковий раціон, я так розумію, ми в цьому році виписали із дім-сад-город фруктові дерева, дві вишні, яблуні. Ну, <laughs> в результаті <laughs> то лі нашого недогляду, то лі Машиного хорошого апетиту, дві вишеньки. Ну, одну стовбурів осталось, скажімо так, гілочки, листочки, що деревця прийнялися, вона з великим задоволенням схамала. Ну, да дай Бог здоров'я Машці, ми вишні ще посадимо, аби їй хорошо було. Виноград полюбляє, бачу так, бо перестрибує через огородження, через сіточку, що огороджений квітник, там лілії, ну так, лілії з десяток витрамбувала, мама всипала мені по перше число. Ну, зараз доводиться трошки вже закривати, тому що у дворі квочки з курчатками, з маленькими, одна, друга бігає, забігає, і так квочок більша агресія набагато, ніж у Машки. Вона ж по своєму ще малолетству лізе, цікавиться всім. Ну, а квочка дуже агресивно настроєна. Приходиться Машці спешно ретіруватися, в біга подаватися від квочок. В такому віці вже в природу випускати її не можна, тому що вона стане легкою здобиччю в першу чергу для хижаків. Під словом хижаки, як розумію, як чотириногих хижаків, так і двоногих хижаків. Це однозначно. Вона до людей вже звикла, мамка, або ж у приватне мисливське господарство, але з умовою, що там є вольєр обгорожений, що, як скажімо так, будуть для неї створені всі умови для комфортного життя і дальнішого розвитку. Можливо, в майбутньому їй знайдуть пару, друга, вона колись стане мамою.